Вітаю всіх! Я хочу подивитись таке. Літній наступ Р Ф матиме успіх, такий, який вони хочуть. Літній наступ Р Ф матиме успіх такий, як хоче ворог. Матиме успіх літній наступ. Ні, не матиме він того успіху, який хоче ворог. Обстріли, сам наступ, військові дії, є відбиття. Ось вам наші, в противовес йдуть наші. Руйнування, десь територіальні втрати, але не скажу, що вони матимуть те, що хочуть. Розчарування йде, йде. Не те, скільки б хотілося. Довга праця. Сімка пентаклів на дні колоди. Тобто, розумієте, це не Київ за три дні. Це результати довго, нудно, тягучі. І не той результат, який би вони хотіли. Ось, тепер. На отримання результату від літнього наступу спонукатиме Росію до зупинки війни. Як вам таке питання? Так, ось вам Зеленський навіть випадає. Це сигніфікатор на Зеленського в мене. Так, вони цього хочуть і будуть спонукати. І Зеленського в тому числі, ось вам Трамп вилазить вже. На зупинку війни після літнього наступу. Дуже добре. Хитрощі, маніпуляції. Слухайте. Вмикайте мозок нарешті і думайте, тому що ніхто вам прямо нічого не скаже. Хитрощі, маніпуляції — це потрібно для чогось. А оцей час для чогось буде для українців зрозуміти реальну картину і реагувати відповідно до реальної картини. Я вам казала, що такий варіант може програватись. Ось цей тупік, який мені постійно вилазить. Декілька варіантів завершення війни було, декілька. Програється те, що програється.